Повернення Павла Наконечного, Лось проти Гори раунд ARNOLD U K і анонс топ-поєдинків у армспорті. Здоров, гайзи, це свіженькі новини заліза, і почнемо ми із такого довгоочікуваного повернення Павла Наконечного не тільки до повноцінних тренувань, але й до ведення свого YouTube каналу. Про це на днях заявив сам Павло у своєму інстаграмі. Для тих, хто не в курсі, нагадаю. Минулого літа український стронгмен потрапив у серйозну Д Т П і вилетів із професійного спорту більше аніж на півроку. За цей час Наконечний встиг перенести декілька операцій і пройти реабілітацію, пов'язану із колінним суглобом. Сторіс не надто інформативне, але з нього можна побачити, що атлет нормально так прибавив у масі, якщо порівнювати із минулими публікаціями. Окрім того, стало зрозуміло, що Павло знову тренується під опікою Сергія Осипчука, а це, якщо я не помиляюся, той самий тренер, з яким Олексій Новіков вигравав World's Strongest Man двадцять двадцять і показував свою найкращу форму. Тож, якщо здоров'я дозволить, то ми маємо дуже високі шанси знову побачити Павла Наконечного серед топ-стронгменів.
Fumble Van Pelt, who wants it more? Coming down to the wire.
Ще одне протистояння Хупера проти Бьорсона чи Лося проти Гори ми побачимо уже на цих вихідних. На фестивалі Arnold Sports відбудеться ще один Arnold Strongman Classic, на цей раз із приставкою U K, і перенесеться він із США до Англії, конкретно у Бірмінгем. Склад учасників тут буде дещо поскромніше, зіграли роль травми, не буде ані Кілішковського, не буде Новікова, також під великим знаком питання участь Тома Стольтмана. Принаймні на офіційній сторінці серед учасників його немає. Отож до Міча Хупера, Хафтора Бьорсона, Бобі Томпсона, Макса Будро та Оскара Зінковського, за якими ми спостерігали у Коламбусі, також приєднаються Гавін Більтон, Лукас Хаттон і, що досить дивно, уже старенький Рауно Хейнла. Тому при всій повазі до інших стронгменів, але як на мене, то цілком очевидно, що боротьба за титул вестиметься тільки між Хупером та Тором. Проте не все буде так легко для Хупера, як на Arnold Strongman Classic, через один нюанс, який пов'язаний із вправами. Хуп точно має бути сильнішим за Тора у австралійському йоку, але ще далеко не факт, що вийде легко перемогти Бобі Томпсона. Плюс непогану форму набрав і Гавін Більтон. Тому тут може вийти непогана така заруба.
Другий івент знову, як і на Arnold Strongman Classic, Timber Carry, але на цей раз його потрібно пронести якнайдалі, тому тут усе максимально незрозуміло. І може вийти так, що саме ця вправа вирішить переможця турніру. Далі у нас дамбел. Формат буде схожий до того, який був на ві ес ем, тобто декілька гантель різної ваги, хто підніме найбільше, той і виграв. Хупер активно тренує цей рух, і він тут буде явним фаворитом. А от два останні івенти цілком і повністю можуть бути за Хафтором. Перекидання сумки на найвищу висоту. Бьорсон тут світовий рекордсмен, і схоже, що у нього досі є достатньо сили і вибуху, щоб обійти тут Міча. Ну і на фіналочку ніяких куль, а ось вам станова тяга на рази. Вага штанги складатиме триста п'ятдесят кілограмів. Лось, звичайно, витривалий атлет і на рази тягне добре, ну але думаю, Тор тут на зовсім іншому рівні. Якщо Хуперу не вдасться зробити собі якийсь гандикап, а Хафтор ніде не затупить і не спіткнеться, то ісландець може і обійти Міча. Перемога над таким суперником дасть Тору неабияку впевненість у власних силах, а на ві ес емі, до речі, досі залишаються ще три вільних місця, тому хто зна, можливо, ми ще побачимо гору на найпрестижнішому турнірі. Наші рукоборці отримали своїх суперників на турнірі East versus West, що пройде у Стамбулі двадцятого квітня. Так Олег Петренко побореться на праву руку із грузином Іраклі Зіракашвілі, Алекс Кудреча зійдеться із болгарином Георгі Цвітковим, а Петро Маргарін проти ще одного грузина Нугзарі Чікадзе. Ці поєдинки також відбудуться на праву руку. Окрім того, дуже цікавий суперматч має відбутися між Ермесом Гаспаріні і Аліжаном Муратовим уже на ліву руку. А справжньою окрасою вечора стане протистояння, напевно, двох найсильніших рукоборців сучасності Левана Сагінашвілі та Девона Ларата. Ларат після перемоги над Ципрінковим виглядає дуже впевнено, а можливо десь і самовпевнено з огляду на те, проти кого йому доведеться боротися. Леван, схоже, з легкістю повертає свою монструозну форму, тому заява Девона Ларата про те, що той не віддасть грузину жодного раунду, ну, виглядає якось непереконливо. Ларат – знатний провокатор і майстер вивести суперника з себе, Леван це прекрасно розуміє і парирував канадцю не менш майстерно. Девон любить ламати суперника ментально, духовно та фізично. Але він знає, що я розіб'ю його на шматки. І недавно піднявши більше за нього у його специфічній вправі, я уже відколов один шмат з його розуму та душі. Девон, ти кажеш, що не віддаш мені жодного раунду. двадцятого квітня ти повернешся назад до реальності і зрозумієш, що програв. шість нуль. Знову.
Погодьтеся, обидва вони нагнали цьому армфайту неабиякої ваги. І зараз він виглядає навіть цікавіше, ніж минулий їх матч, тому, звичайно, не хотілося б, щоб усе закінчилось наскільки просто, як шість нуль в ту чи іншу сторону. Хочеться боротьби, і думаю, що вона буде. А свої думки ви обов'язково напишіть у коментарях. Що ж, на цьому все. Наступне відео, як я і обіцяв, думаю, зроблю про когось із фріків із залізного спорту, але, напевно, Том Хавіленд буде не перший у цьому списку. Також приємно повідомити, що нас тут уже зібралося більше аніж тисяча. Такий собі маленький ювілей, але дуже приємно. За це я вам, звичайно, дякую і постараюся відплатити цікавим контентом. Тому почуємось обов'язково.